Я вас вітаю. Ми передивимося Білопілля, так, до кінця цього тижня, але, будь ласка, долучайтеся в телеграм-канал, там постійно оновлюється інформація прогнозів, так, на кожну область, на деякі міста країни. Приходьте на стріми. По вечорах ми передивляємося області, міста раз на 2 доби. І так, Білопілля, Сумська область. Дивимося до кінця тижня. Сьогодні у нас середа, так? Дивимося. Середа у нас 19, так, ми подивимося до кінця тижня Білопілля. Що чекає? Ситуація, знаєте, тримається на одному якомусь рівні. Білопілля, Сумська область. Поруч в мене йде якесь пересування, от якийсь рух, який він розчаровувати може. І поруч дуже близько може бути голосно. Активніший іде темний період доби, циклічні події по пересуванню у повітрі. І фонова карта, в мене карта повішеного, це такий жертовний стан, ось, який може приносити не дуже добрі енергії, так, людям, які там проживають. Тобто така, знаєте, активність у повітрі більш вірогідна, багато розчарування такого. Ну, ситуація, я вам скажу, досить така напружена до кінця тижня. І саме темний період доби більше, так? От, багато може підніматися емоцій у повітрі, так? Давайте подивимося Білопілля, Білопілля, так. Провокації, маніпуляції до кінця тижня, їх буде ще достатньо багато. Тобто те, що поруч відбувається, так, і воно може зачіпляти саме Білопілля. Дуже багато маніпуляційних речей і провокацій також, які йдуть саме на якесь ресурсне забезпечення, так, і це може досить розчаровувати людей, підвищений рівень страху. Сили та ресурси для захисту також там є, але ситуація досить напружена. Я б сказала, що рівень такої активності, так, більш до червоного на цей тиждень.